А воно щось нічого таке не діє.
Так.
Мене скорше заспокоює.
Два, три, чотири.
А то сильнішого нічого нема.
Вам три дев'ятсот сімнадцять.
Бо я спала як покупана.
Я вам даю три.
Посміхніться.
Та я себе тішу.
Давайте сім гривень, щоб ви мені сто десять чи як?
І ще знаєте що? Ще щось від запору дайте, бо каже, що в неї такий запор, що не може навіть
Два, сім,
Я ковбаси наїлася.
виходок піти. Ковбаси сі наїла, хапнула її.
вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімдесят чотири, п'ятдесят вісім.
Каже, що не може ніц ані раз.
Там щось може є щось списати?
А я не знаю, тобі в каплях? Там на якась свічку небо хай болить.
Да.
Дайте їй таке термоядерне, би вона випила, би її гонило, як не. А ну покажіть, що це.
З хати не могла вийти.
А воно е, звикаєш до нього чи ні? Нема звикання? Нема звикання.
Добре.
Давайте то. Виходок нормально пішла, бо вже такий тель був, дістала, що мене аж стило. Та я вже попри неї теж то покушаю.
Чотири.
Так.
Добре, кажіть телефон, будь ласка.
Та почекайте, я ще все не взяла, то що ви вже хочете, би я йшла геть, чи що?
Ні, так думаю, ви це.
Та я носи розійшла, що мені треба, а ви вже мене наганяєте. Дайте мені ще магній Б шість. То заспокійливий?
Це звичайно дати вам?
Ні, ні, дайте таке е, сильніше.
І так зразу хай тут п'є.
Я вже нині випила два рази.
Тоді вам такий антистрес. Одну дам вам, далі будете пити одну капсулку на добу.
Ну, велике?
Оце, отака капсулка.
Так тяжко глотати, що ну та най вже буде. Бо так тяжко, та не можу, бо вже.
Голову закинеш, воду зап'єш.
Сейчас я достану кульочок.
Е. Так, чекайте, бо я зараз щось забуду і буде біда. Так.
Угу.
Та головне, що їй вже від запору треба, вже не буде мене мордувала. Ага, і дайте від голови мені ельцепт.
Від чого?
Ну, не ельцепт, а від голови, ото такі чотири букви, я забула, як воно се називає.
І мед.
Іме.
Це то алергія.
Лету як в кошик.
І кульочок.
Та так, вже брала.
Надо завжди.
Пластинку дайте. Ну все, по-моєму. Та все. Та давай, що.